Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Багато читала ваших коментарів, а що ж буде сімнадцятого липня? Чи буде щось страшне? Зараз відповім. Отже, сімнадцятого липня молодик. Закінчується ще один місяць, ще один цикл розвитку. Звісно, якщо ми щось робимо. Бо, як відомо, і як любив говорити мій батько, дуже активна людина, до речі, під лежачий камінь вода не тече. Точний час фази молодика буде о двадцять першій двадцять три за київським часом. Про це трохи згодом, а зараз про страшилки на сімнадцяте липня. Передує точній фазі народження нового місяця двадцять дев'ятий місячний день. Саме він якраз і пов'язаний зі страхами, нестачею сил, яка робить нас вразливими. Тому будь-яка провокація, чи емоційна, чи інформаційна, розгойдує простір нас, і ми, якщо ми піддаємося на цей вплив, руйнуємо себе, руйнуємо інших. По суті, працюємо на темну сторону сили. Тому що темрява в цей день дуже активна. Саме тому, що ми можемо бути вразливими через нестачу фізичних та психічних сил. Тому найголовніша порада від мене – не боятися нічого, вірити в добро і вищу справедливість, берегти себе і свої сили, не братися за важливі справи. Саме час підводити підсумки прожитого місяця, чи квартала, чи півріччя, чи року, в залежності від ваших індивідуальних циклів розвитку. Зауважу, що на цю дату в гороскопі України є напружений вплив від білого місяця до чорного місяця. Отже, Україна пройде урок на вибір і вірність собі. В нас буде хороша нагода через боротьбу, як внутрішню, так і зовнішню, пройти під крилом янгола-охоронця, пройти той урок на зрілість. Пам'ятаєте, я постійно кажу, що чорний місяць – це заноза, яку маємо витягти. Так от, саме сімнадцятого липня нам дається прекрасний шанс зробити це за допомогою нашого світлого і доброго потенціалу. Включити на максимум всі свої чесноти і подолати провокації, а значить стати сильнішими та мудрішими, витривалішими та дорослими.
Що стосується неприємних подій, то якраз дата вісімнадцяте липня і пару днів напередодні, тобто десь з чотирнадцятого липня, так само проведе нас через випробування. Про це детально в записі прямого ефіру з прогнозом на липень. Вже давно є тут на моєму каналі, ось тут вам буде посилання в правому верхньому куточку. А зараз поділюся ще одним лайфхаком бойової світлої відьми. З двадцять першої тридцяти двох за київським часом сімнадцятого липня з точної фази молодика починається перший місячний день, символ якого світильник. Є гарний вислів: не варто втрачати сили і проклинати темряву, достатньо просто запалити свічку. Ось саме це ми з вами і будемо робити. Період молодика – це момент, коли тонкий план стає більш густим і має велику ймовірність здійснитися в реальному нашому житті, проявитися в фізичній реальності. Тому будь-яка негативна думка, породжена страхами, має великий шанс втілитися, якщо ви станете провідником тієї думки в наш світ реальності. Головне правило першого місячного дня – думати тільки про хороше, попри все, візуалізувати тільки позитивний перебіг подій, навіть якщо над головою летять ракети і чутно вибухи. Я знаю, про що говорю, бо була і залишаюся в Києві від початку повномасштабної, саме для того, щоб тримати цю рівновагу і впливати на перебіг подій. Я знаю, що в Києві та й взагалі в Україні залишилося багато таких бойових відьом та магів, і ми робимо свою справу невидимо оком. Отже, ставайте до наших лав. І до того, поки не заснете з хорошими думками ввечері сімнадцятого липня, тримайте в уяві тільки хороші перспективи, як для себе, так і для всієї України. Магія першої місячної доби триває до п'ятої нуль п'ять ранку за київським часом вісімнадцятого липня. Тому якщо ви встанете рано, так само почніть цей день з позитивних думок та намірів. Нагадаю, що впродовж першого часу першої місячної доби ми прописуємо плани на місяць, заповнюємо піраміду успіху, нейромалюємо свої плани, тобто закладаємо фундамент успіху нового місяця. Давайте тепер подивимося на символізм градусу, в якому відбудеться народження молодика. Сонце, що сідає, відображається в морі, таким чином, що віддзеркалені промені сплітаються із сонячними променями.
Градус вказує на душу, готову вбирати думки і поради оточуючих. Така людина ніколи не повинна дозволяти собі піддаватися на пригнічений стан свідомо. Людині потрібно вибирати істинні знання і відкидати зайві. Людина має пройти шлях так, щоб душа злетіла вверх та злилася з яскравими променями вогню в небі. Це символ сприйняття та вразливості. Що ж, куди рухатися в цьому місяці, зрозуміли. А хто ж має більше успіхів досягти рівноваги та успіхів впродовж нового місяця аж до шістнадцятого серпня? Давайте подивимося. Раки, що народилися з сімнадцятого по вісімнадцяте липня. Для вас починається новий індивідуальний рік, і це буде рік великих змін. Скорпіони, що народилися з шістнадцятого по сімнадцяте листопада. Риби, народжені з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня. Діви, що народилися з сімнадцятого по вісімнадцяте вересня. Та тільці, народжені з п'ятнадцятого по шістнадцяте травня. Ну, а кому ж приготуватися до боротьби? Це будуть козироги, овни, стрільці, водолії та терези. Тобто люди, народжені чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня, чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, тринадцятого-чотирнадцятого лютого і шістнадцятого-сімнадцятого грудня. До речі, як правильно заповнювати піраміду успіху в точну фазу молодика, ось посилання на відео. Так само додаємо його і в опис. Нагадую, що третя декада липня пройде під впливом ретроградної Венери. Всі корисні поради так само вже є, ось тут буде вам посилання. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе та Україну. До нових та переможних наших зустрічей. Пока-пока.